Автівка благодійника Петра Залізного знову борознить просторами Бердичівського району і знову з подарунками. Цього разу президент благодійної організації «Відкрите серце» вирішив зробити приємний сюрприз дітям загиблих у зоні АТО героїв, маленьким переселенцям зі сходу України, дітям-сиротам та багатодітним родинам Бердичівщини. Вийшов на зв'язок із соціальними працівниками. Ті надали прізвища. І ось, маючи при собі сорок вісім пакетів із солодкими смаколиками та цілу купу м'яких іграшок, Петро Залізний вчергове вирушив багатокілометровим благодійним маршрутом.
Я думаю, що нікому не секрет, ми постійно звертаємося до всіх меценатів і благодійників, до всіх підприємців, з ким тільки можемо знайти спільну мову і щось просимо. І на цей раз через нашого такого доброго друга, благодійний фонд Foodbank, ми вийшли на Житомирське метро. І якраз з ними ми почали співпрацювати, і вони дали трошки солодощів для того, щоб ми могли радувати. І вони попросили своїх працівників, щоб кожен приніс якусь з дому іграшку для того, щоб порадувати діток нашого району. Ми домовилися, що це буде для діток нашого району. І таким чином ми не чекали свята, ми не шукали. Як тільки ми змогли зібрати цю допомогу, ми спакували її і, як бачите, сьогодні ми тут.
Наче дрібниця, а приємно. Цього разу благодійник дозволив маленьким дітлахам самостійно обирати собі іграшку. Хочеш – бери пухнастого собаку, хочеш – зайця чи корівку, аби до душі. Приємність від сюрпризу Петро Залізний добряче підсолодив. У пакетах, що їх отримала кожна дитина, можна було знайти сік, халву, печиво, зефір та багато іншої солодкої заманушки. Окрім того, дітвора отримала фірмові шапочки, термочашки, дівчаткам невеличкі косметички. На головного відкритосердечника чекали інші села Бердичівщини. Перше ж дякуємо на свою адресу він почув від малих та дорослих мешканців Никонівки.
Хочеться і для села, для людей, і для самих діток щось зробити, щоб було їм приємно, звичайно. І мені здається, що ці такі візити дуже надзвичайно приємні для наших дітей. От ви бачите, які вони усміхнені, вийшли, задоволені. Хочу подякувати Петру Миколайовичу Залізному, щоб за його підтримку, за його надання спонсорської допомоги не тільки ну, на нашій території, але і по всьому району, і також і в других районах і областях.